У Полтаві по вулиці Соборності на цьому місці вже цього літа може з'явитися перший публічний простір.
Сьогодні ми розпочали перший захід із серії воркшопів, які присвячені, власне, розвитку публічних просторів. Такий собі міні-оазис публічного простору. Саме цей парклет орієнтований на найпростіші потреби, тобто сидіння і додатково встановлені місця для велосипедів.
До тестування так званого парклету організатори залучили студентів-архітекторів, які мають допомогти розробити бачення таких місць і Полтави загалом.
Я бачу, як люди надихаються просто один одним, тому що тут ще постійно проводять і благодійні концерти, і якісь, студенти також грають на музичних інструментах. Мене це надихає також дуже сильно. І я це показала <laughs> ось в такому образі.
Студентка Діана Семенець – одна з тих, хто бере участь у воркшопі. Каже, ідею створення публічних просторів підтримує.
Не так багато місць для відпочинку. Хочеться сюди приходити, просто відпочити, сісти як громадян, як студентка. Наприклад, хотілося б просто не зайти в кафе, а просто відчутися насолодою, послухати музику ввечері. Тому ми хочемо розробити проєкт, щоб люди більше долучались до такої можливості.
Парклет, який планують встановити, згодом буде стаціонарним. Проект реалізовують за підтримки європейських партнерів.